Стіни покрились грибком, дашок над під'їздом повністю проіржавів, а в квартирах починає збиратись волога. Усі ці проблеми випали на долю будинку на вулиці Дорошенка у Рівному. Люди кажуть, спричинила усе це ринва та водостічні труби. Вони прогнили і стали схожими на решето, а подекуди взагалі повідвалювались, тож тепер під час злив будинок регулярно заливає водою.
Найпроблемніше – це ота ринва, яка йде по версі, і вона згнила вообще. Там одні дирки, а ще кусок і вирвало.
Як результат, з фасаду будівлі на голову людям почала падати спершу плитка, а тепер і шматки цементу.
Коли йде дощ, воно з висоти, з трьохповерхової висоти ллється прямо оце все наверх, на низ і відбивається на стіни нам. Кожного разу відлітає плітка на голову, на голову людям і, і, і нам також ми виходимо з під'їзду. Козирьок теж дуже стрьомний.
За словами місцевих мешканців, до такого стану будинок довела управляюча компанія «Сонячне». Вони неодноразово писали туди звернення із проханням привести будинок до нормального стану або хоча б замінити ринву, аби він не руйнувався ще більше. І, як зазначають у відділі житлової політики Рівного, управляюча компанія просто зобов'язана це зробити. Адже заміна водостічної системи – це поточний ремонт, а згідно з наказом Міністерства регіонального розвитку такі роботи входять до обов'язкового переліку робіт, котрі має здійснювати управляюча компанія.
Обслуговування, поточний ремонт, утримання прибудинкової території – це все входить в обов'язки управляючої компанії. Роботи з капітального ремонту, капітального характеру, згідно закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, покладено на співвласників такого будинку. Тобто вони можуть власними силами за власні кошти або приймати участь там в міських державних програмах, які є там на умовах співфінансування.
Однак управлінці свої обов'язки виконувати не поспішають, бо ж останню заяву з проханням здійснити ремонт водостоку люди написали ще дев'ятнадцятого червня. Відтоді минуло два місяці, а реакції, за їхніми словами, немає, як і у всі попередні рази.
В першу чергу не влаштовує робота нашого ЖЕКа. Вона вже зараз управлінческа е, компанія. Тому що ми писали неодноразово е, заяви за трубу, за, за кришу, за те, що сипеться е, ця плитка. Реакції нуль. Просто нуль. Я вже не знаю, до кого звертатися і як з цим боротися.
Водночас управлінська компанія зі свого боку запевняє, що звернення від людей надійшло не так давно і вони його не ігнорують. А те, що в будинку досі не з'явилося нормальної водостічної системи, пояснюють тим, що, мовляв, відповідальна людина увесь цей час хворіла.
Там не два місяці було, десь місяць, далі ще десь на протязі місяця вони зверталися. Та як зараз такий період, що людина, якраз, яка займається, була на лікарняному, вона це якраз вийшла. Ми сходили, обстежили його, Визначилися, то будемо приступати. Було обстежено покрівлю, визначено об'єм робіт, які там потрібно зробити. Плануємо на цьому тижні, якщо буде все нормально сприятливі умови, на цьому тижні виконати цей поточний ремонт водозливної системи.
От тільки мешканці будинку обіцянкам управляючої компанії не вірять. Кажуть, такі відмовки вони вже чули далеко не один раз, і після них ситуація залишалася незмінною. Відтак, втративши надію, що «Сонячне» виконає свій обов'язок і таки зробить тут бодай щось, аби будинок не заливало водою, звернулись до депутата міськради від свого округу Сергія Рибачка. Сподіваються, що хоча б міські обранці зможуть повпливати на ситуацію. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай та Богдан Корб'як, телеканал ITV.